Чинний склад Кабінету міністрів України відзначив сторіччя українського уряду. У червні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року під час Української національної революції Центральна Рада створила виконавчий орган Генеральний секретаріат. Його очолив юрист Володимир Винниченко. І от сьогодні уряд Володимира Гройсмана провів урочисте засідання. І хоча ніхто з очільників уряду Незалежної України не відійшов у засвіти, прийти змогли далеко не всі. Павло Лазаренко в американській в'язниці, Микола Азаров у вигнанні в Москві, втікач Віктор Янукович переховується у Ростові, не було і Юлії Тимошенко. Із колишніх президентів, які побували у прем'єрських кріслах, прийшов лише Леонід Кучма. Всі разом співали гімн та молитву за Україну. Нинішні та колишні глави уряду запевняють, не повторять помилок минулого.
Сто років тому Росія відправила свої війська для того, щоб знищити молоду українську демократію. Три роки тому Росія відправила свої війська для того, щоб знищити незалежну Україну. І ми не повторили помилок, які, на превеликий жаль, призвели тоді до падіння незалежної України.
Ми маємо з нашої історії робити висновки для того, щоб стати сильнішими. І глибоко переконаний у тому, що сьогодні ми маємо бути об'єднані. Я глибоко вірю у те, що ми можемо сьогодні об'єднатись, боротись не за владу, а за успіхи нашої держави.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини, найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна і світ, спецпроекти і блоги цілодобово з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.